Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про вірус Епштейн-Барр. Адже багато людей інфікуються цим вірусом ще у досить ранньому віці, але у більшості випадків імунна система успішно долає цю інфекцію. Та більш детально про цей вірус ми поговоримо з нашою гостею, сімейною лікаркою Наталією Романенко. Пані Наталія, радий вітати вас.
Вітаю.
А, пані Наталія, давайте почнемо з того, як взагалі можна от коротко пояснити, що це за вірус.
Вірус Епштейн-Барр – це герпес-вірус четвертого типу. Хворіють однаково часто, як і дорослі, так і діти, але все ж таки переважна більшість ми інфікуємося в дитинстві до п'яти років. І зараз шок-контент, що майже дев'яносто п'ять відсотків населення планети інфіковане цим вірусом. Він значно контагіозний.
Угу. А як передається цей вірус?
Через кров та через слину. Тому що цю хворобу називають хворобою поцілунків, тому що це має бути тісний контакт. Тобто, коли ми там при поцілунках, да, цілуємось, коли ми їмо з однією ложкою, коли п'ємо з однієї пляшки. Коли ми стикаємось з цим вірусом, сценарій першого знайомства, так скажімо, протікає в трьох варіантах. Перший – це безсимптомний, тобто людина може або дитинка там відмічати якусь там незначну слабкість, так, ну, майже люди на це майже і діти ніколи не звертають на це уваги, майже безсимптомно. Другий сценарій – це звичайне ГРВІ. Підвищення температури незначне, ломота в тілі, біль у горлі, нежить, ну таке, як звичайне ГРВІ. І третій сценарій – це коли вже розвивається клініка інфекційного мононуклеозу. Це висока температура до сорока градусів, це виражений біль в горлі, це нашарування білі на мигдаликах, збільшення лімфатичних вузлів, особливо це шийні, задньошийні лімфатичні вузли, їх прям візуально видно, такі грони. І закладеність носу, тяж, тяжке утруднене дихання. Зазвичай, коли це стається в такому дитячому віці, це доволі таки жахлива картина, і дуже часто батьки лякаються, не знають, що робити, а особливо, коли бачать білі нашарування на мигдаликах, думають, що це ангіна. І часто путають з ангіною і починають давати антибіотик. Але вірус Епштейн-Барра – це вірус, і антибіотики на вірус не діють. І там ще є така особливість, коли ми даємо антибіотик при цій інфекції, то через декілька днів з'являється висип на тілі характерний, особливо це така реакція на пеніциліновий ряд антибіотиків. Тому, коли ми бачимо такі клінічні прояви, бажано не займатися самолікуванням, а звертатися все ж таки до лікаря.
Одразу до спеціалістів.
Так.
Так. А як можна уникнути зараження?
Ну, це правила особистої гігієни, да, як я вже сказала, що ми маємо їсти своїм посудом, пити свої пляшки і не цілуватись в якому плані. Це стосується маленьких дітей, тому що коли приходять родичі в гості, як би що починається? Починають ту дитину виціловувати, обціловувати і так далі.
Так, так.
Тому не рекомендую це робити, любов можна проявляти і іншими способами також.
Угу.
А, чудово. Як лікується та як довго триває процес лікування?
Ну, в залежності від тяжкості, звичайно, тому що одні більш легко переносять, другі більш тяжко переносять цю інфекцію. Специфічного лікування як такого немає. Хоч це і вірус це відноситься до герпес-вірусів, але лікування від герпесу противірусні препарати на нього не діють, так показує, показали ем, дослідження. Тому е, симптоматичне лікування – це багато даємо пити рідини, щоб швидше зняти інтоксикацію, жаропонижаючі препарати, ібупрофен, парацетамол, провітрюємо кімнату, промиваємо ніс сольовим розчином і, звичайно, якщо є виражений біль в горлі, також даємо ібупрофен або парацетамол, це більш ефективно, ніж будь-які спреї або пастилки для горла. І для того, щоб встановити, там, спростувати, скажімо так, що це не ангіна, можемо ще використовувати швидкі стрептотести. Це лікар знає, що з цим робити, і ще до того веду, що не займатися самолікуванням, треба звернутися до лікаря. Це такий швидкий мазочок із рота, і ми вже бачимо, що якщо це дві полосочки, то це швидкий стрептотест позитивний, це значить, що це ангіна, і ми даємо антибіотики. Якщо стрептотест негативний, лікуємось симптоматично, як я сказала вище. Також буває тяжкий перебіг, і тоді ми вже людину, дитину або дорослого госпіталізуємо до інфекційного відділення. Там людина знаходиться під контролем і отримує лікування. Так, звичайно, можуть бути ускладнення у вигляді бактеріальної суперінфекції, тоді вже за показами призначається антибіотик або гормональний препарат, якщо це тяжкий перебіг.
Так. А, пані Наталя, як впливає вірус на імунну систему от після одужання? І чи впливає він взагалі?
Ну, імунна система добре з цим вірусом справляється, якщо це е, середньостатистична там, дитина без тяжких імунодефіцитів, да, порушення імунітету, то в залежності там, від тяжкості хвороби ми хворіємо або до п'яти днів, якщо це більш тяжкий перебіг, там дві-три неділі. Як тільки дитина або дорослий себе гарно відчувають добре, можна спокійно йти до дитячого садка, до школи, до колективу працювати. Тобто це все, ну, організм добре відновлюється після цієї інфекції.
Угу. А протягом якого часу, ну, так, чи необхідно, чи а, от ви радите звертатись до лікаря, якщо ви виявили якісь симптоми перші?
Ну, бажано звертатися, да, як тільки ми бачимо, що висока температура, що там сильний біль у горлі, то одразу там в перші два-три дні треба звернутися до лікаря і встановити діагноз, щоб підібрати правильне лікування. І е, часто батьки дуже лякаються, що вірус Епштейн-Барра – це е, ні вакцинація, ні там треба дуже довго сидіти вдома. Ні, це не протипоказ до відвідування, повторюсь, дитячого садка або школи, це не протипоказ до вакцинації.
Організм добре, особливо дитячий, та й дорослий також справляється з цією інфекцією. Далі ми живемо звичайне життя.
Угу. А які рекомендації ви можете дати для підтримання здоров'я, аби, ну, для запобігання зараження цим вірусом?
Угу. Ну, для запобігання тут таке, як я вже сказала, притримуюся особистої гігієни. Єдине, що якщо ви стикнулися з цим вірусом, коли цей вірус протікає по сценарію, як я сказала, інфекційного мононуклеозу з високою температурою, з ураженням мигдаликів, ще також вражається печінка та селезінка, вони можуть збільшуватись у розмірі, і тоді вже по, скажімо так, десь на протязі місяця треба нам поспостерігати за печінкою та за селезінкою. За рекомендацією лікаря можливо зробити У З Д черевної порожнини та печінкові проби здати аналіз, щоб подивитися, як в динаміці, чи все відновлюється добре. Особливо щодо селезінки, тут треба бути дуже уважними та обережними, приблизно десь до місяця уникати тяжкого фізичного навантаження, тому що, ну, щоб уникнути ускладнень щодо селезінки. Ну, це там, на протязі місяця це все проходить під лікарським контролем, я думаю, що все буде добре. Головне звертатися до лікаря.
Угу. А чи буває якийсь період, де от найбільший всплеск цього вірусу і найбільше звернень
Е, ну, ви маєте на увазі сезон?
пацієнтів? Так. Чи має він, чи він...
Ні, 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 ні. В будь-який період, не, це не так, що там осінь-зима, де як звичайні ГРВІ, ні. Рівномірно буває, це такий вірус, що можна заразитися будь-коли. Єдине, що вікова група – це два-п'ять роки діти, це найчастіше дітки хворіють в цьому періоді. Тому обов'язково, як ми бачимо такі клінічні прояви, да, не сидіти вдома, не займатися самолікуванням, щоб не було потім додаткових питань. Бо зазвичай дають антибіотик на вірусну інфекцію, дитину сипе, як я вже сказала, це така специфічна така ознака. Думаю, що це алергія на цей антибіотик, і починається таке вже коло, що ми потім не можемо зрозуміти, де, де початок і де кінець. Тому краще не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря.
Угу.
Бо там
Тому, пане Наталі, я пропоную в кінці ще раз нагадати, так? Uh-huh. А, перші симптоми для того, щоб люди, ну, можливо, хтось записав, хтось запам'ятав, для того, щоб вони розуміли і не плутали це з іншими, там, от як ви сказали, ангіною чи з якимись іншими захворюваннями.
Ну, не сплутати, це треба пройти певну діагностику, яку призначить лікар. Коли є висока температура до сорока, якщо виражені набряклі лімфатичні вузли шийні підщелепні, сильний біль у горлі та нашарування білі на мигдаликах. Обов'язково звертаємось до лікаря перед тим, як приймати що, щось, окрім жарознижуючих препаратів. Лікар проведе швидкий тест на стрептокок, якщо треба, допризначить загальний аналіз крові та інші обстеження, якщо потрібно буде, і встановить вже чіткий діагноз. Часто ще такий є момент, коли дітки перенесли вірус Епштейн-Барра, будь-яку Сонливість, втомлюваність, там часті ГРВІ часто пов'язують з тим, що діти колись перенесли вірус Епштейн-Барра, і він так впливає на імунну систему. Це міф. Вірус Епштейн-Барра не впливає в подальшому на імунну систему. Всі ці лікарські засоби, які зараз активно рекламуються як противірусні препарати, ферони і так далі, вони не діють на цей вірус, тому ці шалені схеми противірусних препаратів, не треба їх приймати і обов'язково консультуватися з доказовими лікарями.
Угу. І останнє запитання. Як проходить, переносять от дорослі і діти однаково лікування цього вірусу і його зараження?
Ну, дорослі буває так, що трішки тяжче, да, але і дітки, ті, які вже йде сценарій на захворювання, як інфекційний мононуклеоз, також переносять не дуже легко, тому що запалюється всі лімфатична тканина, особливо виражений набряк в носі, коли дитина це не за те, що нежить виражена, і за те, що там лімфатичні вузли, мигдалики, і все це прям набрякле і збільшене, і дитина прям не може спокійно навіть дихати, вночі це храп, і батьків це дуже-дуже лякає, тому діти також можуть тяжко переносити, не тільки дорослі. Тут так, п'ятдесят на п'ятдесят, в залежності теж від ситуації.
Угу. Так, чудово, пане Наталія, я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за ці поради, які ви надали нашим телеглядачам. Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про вірус Епштейн-Барр. В гостях у нас була сімейна лікарка Наталія Романенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.